Ми не знаємо, що буде із землею, яка знаходиться поза межами. Ми не знаємо, що буде з землею, яка межує з районами, чи ми хазяїни, чи ні. Принесіть закон, принесіть відповідь. Ми подумаємо, ми ж тільки за добро. Ми тільки за добро. Добра зараз нема. Великий політолог, хороший, знаменитий на півсвіту, український Зайцев сказав так. Децентралізація може плавно перейти в феодалізацію. Я вам поясню, що таке феодалізація. Бо ми ж в храмі освіти знаходимося. Це майже кріпацтво. Є великий ризик залишитись без землі. І нам, як на прошлих зборах, шановний голова вийде і скаже: «Вибачте, це була помилка, коли розпайовували, коли ми не маємо ні майна, нічого. Це була помилка». То коли ми приймемо рішення, на даний час це доленосне рішення, ми залишимо наших дітей і наших онуків без нічого. І ми самі. Чому в селі не розвивається мале фермерство? Чому жоден голова не приїхав, райдержадміністрації не сказав: «Андріївці, от є перспектива малого фермерства. У вас пай є, в кого 3 гектари, в кого 5 гектар. Будь ласка, создавайте кооперативи». Скажіть, будь ласка, є ринок землі, прийняли закон. Простий селюк може собі купити 5 гектар? Хто з вас може купити ще дополнительно собі землі? Ніхто. А